Кошенята, попліткуємо, говоримо про Раміну і велику політику. Коршик і фекалії Пренткович, Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, iPhone шістнадцять та Павло Зібров. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішні плітки ми розпочнемо досить політично, тому що один із телеграм-каналів, а точніше карточний офіс, публікує наступне. На место советницы офиса президента Дарьи Зарівной рассматривают другого кандидата. Вероятнее всего, ее место займет известная журналистка Рамина Исхакзай. Дарья перейдет на более ответственную международную работу. Тобто, тепер уважно, Раміна, яка казала, що жодним чином не збирається в політику, до Верховної Ради, а вона про це записувала не один сторіс,
Чё ты сел со своим этим э, членом, э, задаешь вопросы?
залишала ці сторіки в форматі питання-відповідь. У нас є ці всі скріни. Людина, яка казала ні, в жодному випадку, тепер буде в Офісі президента. Вау, Раміно! А це те ж саме стосується і питання бойфренда. Раміна зараз в пошуках військового для формування свого політичного іміджу. І все ж таки знайшла, і все ж таки має хлопця військового. І тепер, а тепер Раміна, ще зовсім почекаємо трішки, коли це буде офіційно озвучено, буде у нас політичним персонажем. Раміна! Ну, розумієте, так? Раміна буде політиком, Раміна буде відповідати за інформаційну політику в країні. А, хочеться засміятися і бути більш емоційним, але не можу. Я навіть ам, не знаю, як це коментувати, окрім е, реакції Ані Трінчер. Давайте подивимося.
О, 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 гарно виглядаю. А, о, а.
Я би навіть сказав, що це Раміна Ісхакзай так себе буде поводити через місяць після призначення на новій посаді. Хтось може сказати, а чому ти домахався до Раміни, вона їздила на передову, ризикувала життям, легко сидіти з дивану і потякати. Ну, Раміна туди здебільшого їздила, тому що уся ця перекваліфікація і сходять слухів соціально-політичні важливі теми, це все було задля того, аби зайти на таку позицію. Тому що це, я так розумію, мрія Раміни була. Не зовсім зрозуміло, звідки вона в неї взялася і чому вона вирішила, що саме політика їй допоможе реалізувати свої амбіції та плани.
А, ну, в будь-якому випадку, Раміно, ми тебе вітаємо з таким важливим, серйозним призначенням. Подивимось, як ти будеш себе показувати, проявляти на новій позиції. Але я вважаю, що це все сумно з однієї простої причини. А, такі призначення некваліфіковані а, ні до чого хорошого нас не призведуть. Так, потрібні нові обличчя, але точно не нові обличчя, які були на Холостяку, які їздили в Московію. А, до речі, Раміно, дуже хочу згадати ось цю вирізку, де ти сказала про те, що росіяни, багато росіян незаслужено, значить, отримують відмову в'їзду в Україну після того, як вони там, наприклад, відвідують Крим окупований. Давайте глянемо.
Даже вот есть, э, я не буду раскрывать имена, есть у вас популярные люди, которым по несправедливости запрещен въезд в Украину.
Так, зрозуміла справа, твої погляди змінилися, ти змінилася, ти подорослішала. З точки зору журналістики ти багато в чому стала набагато більш професійною та кваліфікованою однозначно. Але, але питаннячка є, і їх дуже багато. І тому, коли кажуть, о, оці всі ваші плітки, диму без вогню не буває. Тому чекаємо Раміну в політиці, далі чоловік Єфросиніної, а після цього у нас буде призначення або Горбунова, або Осадчої. Ось в такі часи живемо, просто сюрреалізм. Давайте спілкуватися в коментарях, наскільки ви здивовані, не здивовані. Хочу почути вашої думки. А далі у нас з вами мова піде про Єву Коршик і вагітні щоки Тані Пренткович. Давайте подивимось невеличку вирізку з інтерв'ю.
Що таке бути закенселеною?
Е, я не знаю. Тому що я переконана, що людину, яка не готова бути закенселеною, її неможливо закенселити. Я вважаю, що мене не закенселили. Тобто, да, був якийсь певний кризовий складний період, але по факту аудиторія залишилася зі мною. Лояльніш... Лояльна аудиторія стала ще лояльнішою.
Мене цікавить лише одне питання, скільки Єва Коршик отримала за це інтерв'ю, як дорого дана співпраця обійшлась Пренткович. Я м- не розумію, ну, а що тут розуміти? Коршик – це безпринципна особа, яка готова заробляти гроші будь-якою ціною. І байдуже, що такі, як Пренткович, не повинні бути в інформаційному просторі. І байдуже, що українцям неприємно дивитися на Пренткович, Гонковського і їх нікому не потрібну драму. Але ж намагалися висмоктати максимум, ще туди притулили, що а, значить, Пренткович вагітна, а в Україні небезпечно, і вони не готові пов-. Ну, коротше, оця вся тягамотіна, тому Коршик, слава Богу, я не підписаний на її YouTube, не переглядаю і нікому не рекомендую, тому що а, Єва в погоні за хайпом, і в неї немає абсолютно ніякої інформаційної гігієни від слова зовсім.
Презентація айфонів Apple. Презентація дев'ятого вересня. Усе б чудово, ви знаєте, усе б чудово. Але настільки прісно та нецікаво, настільки мене, як великого фанату Apple, засмутило дане оновлення, тому що настільки нічого нового і цікавого, що просто офігіти. І саме тому я перейшов на Samsung. Все ж таки не стримався, от який він гарненький, бачите, а розкладачки — це просто one love. Оп, розгорнули, оп, згорнули. Коротше, ніяких інновацій, нічого нового, нічого цікавого. Так, є декілька функцій, які особисто мені цікаві, але здебільшого для звичайного користувача нічого нового не побачили. Але, як завжди, коштує все шалених грошей. От так, друзі. Хто надихнувся, можливо, комусь сподобалась презентація Apple, давайте поговоримо. А можливо, не сподобалась. Коротше кажучи, хочу почути вашої думки. А, і на завершення Павло Зібров, який в сторіс розповів про те, що: друзі, у мене взламали Телеграм, доступу більше немає, пишіть, будь ласка, на інші месенджери, поки вирішуємо це питання. Тобто, однозначно треба ставити двоетапну верифікацію, тому що всяке буває, і це жахливо, коли твій профіль, аккаунт більше не належить тобі. О, тривога. Ах, хочеться сказати, дбайте про свою безпеку. Не забувайте, що злодії, недобродії є не тільки в реальному житті, а й в інтернеті. Ну, якось так. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.